Я зараз навчаюсь в канадському коледжі на діджитал-маркетолога. І на даний момент у нас йде така тема, як Google Analytics. Тобто ми аналізуємо всі дані з вебсайту, різних вебсайтів. Так? І от скоро у нас буде проєкт, де ми будемо складати спеціальний план, можна сказати, розвитку вебсайту для того, щоб збільшити продажі когось, да, якогось бізнесу. І так як у мене немає мого вебсайту, мені, в принципі, мій коледж може надати. Але ми також можемо брати будь-які вебсайти наших друзів чи знайомих. Тому, якщо ви власник якогось бізнесу і у вас є вебсайт, і ви хотіли б отримати якусь аналітику безкоштовно, бо я, ну, звісно, зараз тільки навчаюсь, буду розробляти цей проєкт. І, звісно, у мене є керівник, який має 15 років досвіду діджитал-маркетології, він знає тенденції взагалі американського, канадського ринку і так далі. Тому, якщо вам цікаво, і ви б хотіли попрацювати безкоштовно і надати мені доступ до вашого вебсайту через Google Analytics, звісно, це буде не повний доступ, верніше, це буде просто доступ, за якого я можу бачити ваші дані вашого вебсайту і аналізувати їх, і відповідно далі ставити якісь цілі і вам допомогти в реалізації цих цілей. Я буду створювати спеціальний план, який допоможе вам в цьому. Це все буде безкоштовно, мені лише буде потрібно від вас доступ до Google Analytics сторінки, яка аналізує ваш вебсайт. Тому, якщо вам цікаво, у вас є такий вебсайт, і ви хотіли би, щоб я проаналізувала дані, відповідно, надала якусь вам аналітику. Ви самі в цьому не дуже сильно розумієтесь, і тому я дуже була б рада це зробити для вас і повністю безкоштовно, і відповідно і вам будуть бенефіти, і мені будуть бенефіти. Тому, будь ласка, пишіть мені, можете тут писати, можете в інсті писати, яка є також у мене посилання до мого профілю. І дякую вам велике.